У Бухаресті матчем проти Хорватії на Євро дві тисячі двадцять три стартувала молодіжна збірна України. Підопічні Руслана Ротаня у першому матчі перемогли хорватів з рахунком два нуль. Із гравців національної збірної зіграли лише Анатолій Трубін та Георгій Судаков. Відзначилися в цьому матчі Олексій Кащук на дев'ятнадцятій хвилині та на сорок восьмій Данило Сікан. Наступну гру наша збірна проведе вже двадцять четвертого червня проти Румунії. Початок матчу о дев'ятнадцятій. Начальник «Зорі» Ігор Гузь повідомив, що клуб скористався опцією викупу Едуардо Герреро. Цитата: «Герреро на сьогодні гравець «Зорі». Ми цю опцію застосували», сказав Гузь. Колишній тренер Ніци та Крістал Пелес, екс-гравець Арсенала та збірної Франції Патрік Вієйра зіграє у благодійному матчі Game for Ukraine на підтримку України. Також колишній захисник Ювентуса, Реала та збірної Італії Фабіо Каннаваро візьме участь у благодійному матчі Game for Ukraine. Колос повідомив про завершення кар'єри нападника команди Володимира Лисенка та захисника Євгена Новака. Повідомляється, що Новак працюватиме помічником головного тренера команди Ярослава Вишняка, а Лисенко обійме посаду в структурі скаутингу клубу. На рахунку Лисенка двадцять сім голів та шість асистів у ста сорока одному матчі за клуб, до якого нападник приєднався у дві тисячі сімнадцятому році. Новак приєднався до Колоса у дві тисячі двадцятому році, провівши за цей час сорок п'ять матчів, в яких він відзначився тричі. Ворскла оголосила про припинення співпраці з центральним захисником Сергієм Яворським. Наприкінці сезону дві тисячі двадцять два двадцять три сплив контракт тридцятитрирічного українця. Сторони не стали його продовжувати. За три сезони в клубі футболіст взяв участь у п'ятдесяти восьми матчах та забив два голи. Олександрія оголосила, що півзахисник Еміль Мустафаєв покинув команду. Контракт двадцятиоднорічного гравця з клубом закінчується тридцятого червня цього року. Сторони не змогли домовитися про продовження співпраці. Мустафаєв приєднався до Олександрії Ю дев'ятнадцять взимку дві тисячі двадцятого року. Пізніше гравець став гравцем першої команди, у складі якої забив чотири голи та віддав шість асистів у двадцяти шести матчах. Колос оголосив про відхід низки орендованих гравців. Йдеться про орендованих футболістів «Динамо» – Кирила Попова, Микиту Кравченка, Євгена Ісаєнка та Євгена Смирного. Кравченко, який приєднався до «Колоса» взимку, за цей час провів тринадцять матчів. На рахунку Смирного вісімнадцять ігор, а Ісаєнка на одну більше. Попов віддав один асист у двадцяти чотирьох матчах. Дніпро один підписав нову угоду з хавбеком Ігорем Когутом. Термін контракту один рік. Когут є рекордсменом клубу за кількістю проведених матчів – сто шістдесят п'ять, в яких він забив сорок голів та віддав двадцять один результативний пас. Попередня угода двадцятисемирічного гравця діяла до тридцятого червня. У минулому сезоні він провів тридцять сім матчів за команду і забив три голи при п'яти результативних передачах. Ворскла оголосила про продовження співпраці з півзахисником Олександром Скляром. Скляр став гравцем Ворскли майже одинадцять років тому, в липні дві тисячі дванадцятого року. За цей час тридцятидворічний Олександр провів двісті тридцять вісім матчів у всіх турнірах, забив одинадцять голів та віддав дев'ятнадцять асистів. Більше половини своїх результативних дій хавбек виконав впродовж останніх трьох сезонів.
Захисник Артем Шабанов перейшов у Полісся. Контракт гравця розрахований на два роки. Центрбек захищав кольори Луцької Волині, Донецького Олімпіка та Київського Динамо. В Європі Шабанов виступав за польську Легію та угорський Фехервар. Центральний захисник також викликався до лав національної збірної України. Останнім клубом тридцятиоднорічного гравця був Фехервар. У минулому сезоні він провів одинадцять матчів за команду. Воротар Металіста Орест Костик може перейти в Л Н З. Наразі тривають перемовини між двадцятичотирирічним українцем та представниками черкаського клубу, який в наступному сезоні зіграє в У П Л. Костик може стати другим гравцем харків'ян після Максима Прядуна, який цього літа вже перейде в Л Н З. В минулому сезоні голкіпер пропустив двадцять голів у дванадцяти матчах. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що «Динамо» запропонували найбільш оплачуваним гравцям скорочені зарплати. Таким чином, київський клуб прагне розвантажити зарплатну частину бюджету. Віталій Буяльський відмовився від скорочення зарплати, а від решти футболістів чекають відповідей. У разі відмови «Динамо» розглядатиме варіант із продажем лідерів. Франческо Фаріолі відхилив пропозицію «Шахтаря», повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. Перемовини між сторонами зупинилися після остаточної відмови родини італійців їхати в Україну через війну. Реал близький до угоди з «Шахтарем» щодо правого захисника Вінісіуса Тобіаса, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. За даними джерела, мова йде про нову оренду до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Іспанський клуб заплатить за оренду п'ятсот тисяч євро. Реал матиме опцію викупу гравця у червні дві тисячі двадцять четвертого року за п'ятнадцять мільйонів євро. Чинний контракт Тобіаса з «Шахтарем» розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Раніше Романо повідомляв, що Реал відмовився викупати гравця за десять мільйонів євро. Один з польських клубів зацікавлений рядом основних гравців Львова, повідомляє «Спорт-Арена». Серед них двадцятисемирічний півзахисник Максим Грисьо, який раніше також виступав за Карпати та Рух. У минулому сезоні Максим відіграв двадцять чотири матчі, результативними діями не відзначився. Ка Де Ка УАФ зарахував Зорі технічну поразку нуль три в матчі тридцятого туру У П Л проти Миная. Сталося це через півзахисника луганців Дмитра Мишньова, який вийшов на заміну попри відсутність у протоколі матчу. Зоря той матч виграла з рахунком три нуль. Минай з десятого місця піднявся на восьме, обійшовши Колос та Чорноморець, а Зоря таки лишилася третя. У наступному сезоні в першій лізі гратимуть двадцять клубів. Планується, що команди будуть розділені на дві групи по десять команд, повідомляє «Спорт-Арена». У другій за силою дивізіон України повертається Поділля, Лівий берег, Вікторія та Агробізнес. Скоріше за все залишиться у першій лізі Ф С К Маріуполь, який поступився Хусту у плей-офф. Львова у списку учасників немає. Раніше повідомлялося, що клуб припинить існування. Професійна футбольна ліга виключила із складу організації п'ять клубів. Це Нікополь, М С К Дніпро Черкаси, Олімпік, Вовчанськ та Волинь. Ці команди після повномасштабного вторгнення Р Ф не подали заяв на продовження тимчасового призупинення участі у змаганні сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, не сплативши членські внески та не продовжують свою діяльність.
Міністерство молоді та спорту України оновило список осіб, які порушили взяті зобов'язання щодо термінів повернення на територію України після закінчення спортивного заходу. У новому списку є гравці збірної України з футболу – це Михайло Мудрик та Ілля Забарний. Обидва виступають в Англії. Забарний при цьому був в Україні перед останнім матчем збірної. В списку немає Віктора Циганкова, який взимку став гравцем Жирони. Але з'явилася інформація, що він є засновником благодійного фонду та виїхав з України через систему «Шлях». В цьому списку також знаходяться Артем Громов та Владислав Кулич. двадцять другого червня гравці «Зорі» вийшли з відпустки для проходження планового медогляду перед стартом передсезонної підготовки. Обов'язки головного тренера на перших тренуваннях виконуватиме Олександр Чижов, бо питань про відхід з команди Патріка Ван Левена та його помічника повністю вирішено. Керівництво луганців активно шукає заміну нідерландському фахівцю, яку потім повинен буде затвердити президент «Зорі» Євген Геллер. Патрік Ван Левен за чутками один з претендентів на посаду головного тренера «Шахтаря». Агент голкіпера «Шахтаря» Анатолія Трубіна Юрій Данченко розказав про плани свого клієнта. Цитата. «Він має на меті грати у топ-лізі, і він вже абсолютно до цього готовий. У нього чотири роки досвіду. Він грав у Лізі чемпіонів, виграв кілька титулів з «Шахтарем» і виступає за збірну України. Цифри вже говорять про його рівень, але ми віримо, що це лише маленька частина того, що Анатолій може досягти в майбутньому. Це лише початок. Для продовження кар'єри Трубіна ми розглядаємо топ п'ять чемпіонатів Європи, включно з Інтером та Удінезе», сказав Данченко. Також зазначається, що воротарем почав цікавитися Ліверпуль. Карло Анчелотті просив придбати іншого воротаря, тому що він не довіряє Андрію Луніну. Про це головний тренер Реала повідомив скауту ще у березні. Проте зараз у клубі не форсують відхід українця. Але якщо у міжсезоння Лунін захоче прийняти одну з пропозицій інших команд, то Анчелотті підштовхне його до цього. Вже двадцять шостого червня «Динамо» розпочне підготовку до нового сезону. Команда збереться в Києві для медичного огляду. На цю мить погоджені три контрольні матчі, що «Динамо» проведе в Австрії. Проти «Динамо» з Бухареста п'ятого липня, австрійського Вольфсбергера восьмого липня та швейцарського Янг Бойза дванадцятого липня. Інші суперники стануть відомі пізніше, коли будуть узгоджені та підписані контракти та спаринги. Дніпро один, Динамо та Зоря проти створення У П Л Т Б. Однозначно проти цього Дніпро один. Аргумент – контракт з один плюс один. Дніпрян підтримує Динамо та Зоря. Верес не проти об'єднання клубів у телепул, але проти реалізації цієї ідеї у той формі, яка пропонується зараз. Український нападник Брюгге Роман Яремчук, який є найдорожчим трансфером в історії бельгійського клубу, залишається в команді цього літа. Норвезький тренер Роні Дейла, який очолив Брюгге перед початком нового сезону, розраховує на українця, який хоче досягти успіху в клубі попри все. Новий наставник команди особисто обговорював це питання з керівництвом клубу, яке спочатку було не проти того, щоб позбутися Яремчука, повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі. А тепер перейдемо до новин за кордону. Збірна США та Мексики влаштували справжній бій у півфіналі Ліги націй КОНКАКАФ. Відзначились і вболівальники, змусивши арбітра зупинити матч через гомофобні скандування. Зрештою, збірна США довела свою силу на футбольному полі і перемогла три нуль. А ось і сама бійка.